Кодекс України про адміністративні правопорушення, стаття номер 15. Зараз швидко її прочитаємо, тому що вона така величенька. Називається вона так: "Відповідальність військовослужбовців та інших осіб, на яких поширюється дія дисциплінарних статутів за вчинення адміністративних правопорушень". Ну, якось, знаєте, тут тільки що писали про водіїв, так, тепер вже пишуть про військовослужбовців в наступній статті. Якось все змішано так, нелогічно. І хто взагалі це все писав, і дуже багато питань. Військовослужбовці, військовозобов'язані та резервісти під час проходження зборів, а також особи начальницького складу Національного антикорупційного бюро України, Бюро економічної безпеки України, рядового і начальницького складу Державної кримінальної виконавчої служби України, Служби цивільного захисту, Державного бюро розслідувань, поліцейські несуть відповідальність за адміністративні правопорушення за дисциплінарними статутами, за порушення правил, норм і стандартів, що стосуються забезпечення безпеки дорожнього руху, санітарних норм, правил полювання, рибальства та охорони рибних запасів, митних правил, вчинення правопорушень, пов'язаних з корупцією, вчинення домашнього насильства, насильства за ознакою статі, виконання термінового забороненого припису або неповідомлення про місце свого тимчасового перебування у разі винесення термінового заборонного припису, порушення тиші в громадських містах, <laughs> неправомірне використання державного майна, незаконне зберігання спеціальних технічних засобів, негласне отримання інформації, невжиття заходів щодо окремої ухвали суду, ухилення від виконання законних вимог прокурора. Коротше кажучи, така каша. Оце на і коні, і люди, і овці, все, все туди. Тільки чому стаття називається "Відповідальність військовослужбовців", ну та інших осіб. Поняли, зрозуміли. Ладно, читаємо далі. Порушення законодавства про державну таємницю, порушення порядку обліку, зберігання, використання документів та інших матеріальних носіїв інформації, що містять службову інформацію. Зазначені особи несуть адміністративну відповідальність на загальних підставах. До зазначення осіб не може бути застосовано громадські роботи, виправні роботи, адміністративний арешт у разі притягнення таких осіб до відповідальності за вчинення домашнього насильства, насильства за ознакою статі. Коротше, тут йде про якусь інформацію, там, знаєте, зберігання, тут вже про домашнє насильство. У разі притягнення таких осіб до відповідальності за вчинення домашнього насильства, насильства за ознакою статі, направлення особи, яка вчинила таке насильство, на проходження програми для осіб, які вчинили домашнє насильство чи насильство за ознакою статі, здійснюється на загальних підставах. Щось зрозуміли з того, що я прочитав?
Я сам нічого не зрозумів. Зрозумів, що каша йде. Інші, крім зазначених у частині першій цієї статті особи, на яких поширюється дія дисциплінарних статутів або спеціальних положень про дисциплінарну у випадку прямо передбачених ними, несуть за вчинення адміністративних правопорушень дисциплінарну відповідальність, а в інших випадках адміністративну відповідальність на загальних підставах. Коротше кажучи, пишуть все підряд, знаєте, от все підряд пишуть для того, щоб потім на щось було, знаєте, зіслатися, да, от коли там якісь правоохоронці, ми зсилаємось от на таку статтю там чи кодекса про адміністративні правопорушення, а ти там знаєш, що там все підряд написано, все є, знаєте, до чогось можна це якусь подію причепити, то 100%. Я навіть не буду її, ну давайте вже тут пару абзаців дочитаю. За вчинення військових адміністративних правопорушень військовослужбовці, а також військовозобов'язані та резервісти під час проходження зборів несуть відповідальність, передбачену главою 13б цього кодексу. За умови, якщо ці правопорушення не тягнуть за собою кримінальну відповідальність. За вчинення військових адміністративних правопорушень поліцейські поліції особливого призначення Національної поліції України, які під час дії воєнного стану залучені до безпосередньої участі в бойових діях, несуть відповідальність, передбачену статтями 172.10 і 172.19 глави 13б, блядь, почалося вже тут лабіринт цього кодексу. За умови, якщо ці правопорушення не тягнуть за <laughs> собою кримінальну відповідальність, до поліцейських не може застосовано арешт з утриманням на гауптвахті. О, дочиталися, оцим закінчилась стаття номер 15. Ну, коротше кажучи, якийсь сюр самий, самий справжній.